Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, як ти чиниш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може ввійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так і з кожним, хто народжений від духа». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цього тижня маю таку ідею, скажу, серію коротких проповідей про побожність. Що це? Навіщо це потрібно і чому це добре? Вона мотивує сьогоднішнє Євангеліє, яке я дуже люблю. Коли Ісус каже: вітер, де хоче віяти, чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Кожного, хто народжений від Духа Святого, Бог порівнює з вітром. З вітром, який не підчиняється нашим бажанням, який є вільним. І побожність чинить людину воістину вільною. Атеїсти нам в голови втюхують зовсім протилежне. Це не дивно. Чому я це підкреслюю? Бо зазвичай ми живемо по принципу, що нами керують наші емоції.
Дам приклад зі щоденного життя, зі стоматології. Любима тема. Є два варіанти підходу до цієї справи. Або можна це чинити планомірно, наприклад, там, кожних півроку чи рік, до стоматолога, продивлятися, що там зіпсулося, ремонтувати. А можна нічого не робити, навіть коли болить, а потім знову нічого не робити, доки біль не змусить нас піти до стоматолога. І загально улюблена опція – це друга. Коли вже людину змусить, то вже ну ладно, йду. Але тоді і боляче, і, до речі, дорого коштує. Бо одна справа – це там просто пломбу поставити, а інша річ там в каналі ковирятися чи ще щось такого, чи зуб нарощувати. От дві моделі. В другому ми йдемо, бо нас вже змушує. То багато речей в нашому житті. Часто ми воліємо нічого не робити, ну бо можна ж не робити. А діяння з духа є інше. Це діяння тому, що Бог нас надихає, щоб вчинити правильне. Не мусимо це робити, можемо не робити. Але коли обираємо те діяння, яке згідно з нашими переконаннями, робимо те, що правильне, те, що збігається з нашими духовними переконаннями. А в християн духовні переконання зв'язані з вірою в Бога. І тому, в принципі, в практиці називається побожність. Наприклад, вчора було свято милосердя Божого. І до побожності належить, що добре чинити вчинки милосердя. Найближчим часом всіх буду закликати до вчинків милосердя. І один з них – молитися про майбутній успішний український контрнаступ. Чому це вчинок милосердя? Тому що чим він буде успішніший, тим менше солдатів загине. Чим він буде успішніший, тим швидко завершиться війна. А значить, і мирних мешканців постраждає менше. Але і тих нещасних російських тих солдат, рабів, теж загине менше.
Парадоксально, для блага теж і Росії, істинного блага маю на серці. Щоб менше людей загинуло, треба молитися про те, щоб Господь дуже сильно благословив, щоб наші генерали приймали добрі рішення, щоб майбутній контрнаступ був дуже успішним і приніс Богу славу через те, що швидше завершиться війна, менше людей загине. І це теж побожність. Це діяння не тому, що мусимо, а тому, що вважаємо такі речі правильними. І запрошую вас цей тиждень роздумувати над тим, що є правильним в вашому житті, над тим, до чого Господь закликає. І такі речі чинять, і такий підхід чинять нас вільними. Дай Бог, щоб ми зростали до тим, щоб народжуватися і діяти з Духа Святого.